Так, народ, привіт. Сьогодні хочу подивитися більш на середньострокові перспективи по бітку, по крипті в цілому. Тому давайте будемо розбирати і в першу чергу почнемо з технічної складової. Є у нас незакриті гепи по Чикагській біржі. CME gap, я думаю, ви це маєте знати. Один, до речі, вже закрився. Я про це кидав пост в Телеграмі, тому кому цікаво, заходьте, дивіться, читайте. Ще один у нас є відкритий в зоні 88 100, навіть потенційно. Оця штука, вона дуже притягує як магніт ціну. І я це показував, писав в пості в Телеграмі, да, ось дивіться, показував приклади. Ось тут швидко закрили, тут швидко закрили, тут швидко закрили, тут швидко закрили. Тобто проходить десь буквально там 17-23 число, десь приблизно в кількох тижнях вже закриваються такі от невеличкі гепи на 4 часах по CME. Тому оця штука, вона буде притягувати ціну. Ось, давайте будемо рухатись далі. Хочу ще вам показати, що у нас відбувається на традиційному, звичному для нас графіку. Давайте перейдемо на дейліки. Ось, у нас тут утворився такий гарний ведмежий флаг. Знаю, багато хто зараз критикує теханаліз, багато хто каже, що він не працює. Я так не вважаю. Я слідкую за ринком дуже довгий період часу, і технічний аналіз — це більше штука про імовірності. Тобто, якщо ми говоримо, що ми бачимо там ведмежий паттерн, ну, в даному випадку ведмежий флаг, це не означає, що він отак і повинен відпрацювати, як я собі тут зараз намалюю, покажу вам там стрілочками. Ні, це більше про ймовірності. От дана цінова формація — це більше ведмежа цінова формація, і тому вірогідність того, що ціна звідси піде вниз, десь приблизно там 70%, і що ціна піде вверх, вірогідність 30%. Тобто це про вірогідності. І торгувати по теханалізу насправді треба вміти. Теханаліз критикують по великому рахунку ті, хто продають курси по smart money там, чи інші якісь. Не засуджую. Кожен торгує, аналізує так, як йому зручно. Теханаліз — це трошки друга штука, це така досить фундаментальна річ, вона більше про імовірності. Тому ми тут не впираємося в те, що от намалювався у нас ведмежий флаг, значить все, йдемо вниз. Типу, ні, це так не працює. Тому, якщо розбирати конкретно даний випадок, хочу сказати, що у нас тут формується ведмежа цінова формація, і яка з більшою ймовірністю виходить вниз, ніж вверх. І третій такий технічний фактор, тут, мабуть, треба перейти на вікліки, щоб краще було видно, це утворення дивергенції.
Relative Strength Index нам треба подивитися. Це індекс відносної сили. Я на цьому зупинятися не буду. Кому цікаво, погугліть, подивіться, як це працює. Хто знає, супер, молодці. І що ми тут бачимо? У нас по ціні, по факту, піки, кожен наступний вищий за попередній. Тобто цей вищий за цей, цей вищий за цей, ну, типу, зрозуміли. А по індикатору RSI у нас ці піки навпаки стають нижчі і нижчі. Про що це говорить? Це говорить про те, що фактично ціна біткоїна зараз є переоціненою, і тому з більшою ймовірністю ціна зараз повинна рухатись вниз. Якщо ми подивимось історично на попередній цикл, наприклад, ми побачимо абсолютно аналогічну картинку. Дивіться. Ось так. Якщо ми подивимося, тут піки висхідні, а тут піки низхідні. І це слугувало початком ведмежого ринку. Тому ситуація така, трошки напружена, <laughs> нервова, але будемо дивитись. Будемо надіятися. Я там вчора публікував відос по очікуванням на 26 рік. В принципі, задатки якісь на потенційний ріст вони є, але якщо так посудити глобально, то чисто по бітку, якщо брати його окремо, то цикл абсолютно органічно відпрацьовує. Ми бачили ведмежку, бачили ріст, тепер бачимо технічні признаки розвороту ринку, що він піде в ведмежку, знову буде падаючий ринок. Тому, в принципі, може бути все. На крипті реально може бути все. Тому до цього потрібно <laughs> звикати, адаптуватися. Я там ще пізніше з цього приводу ще добавлю кілька слів. Ось, давайте підемо далі. По технічці приблизно там розібрались. Хочу ще про зовнішні фактори поговорити. Це пошуки, гуглові пошуки, які пов'язані із криптою. І ми бачимо, що зараз вони падають дуже сильно. Типу крипта з якого серпня 25-го там, ну, почала втрачати сильно інтерес, там люди виходять з ринку. Це більше про рітейл. І знайшов ось таку цікаву картиночку в Твіттері. До речі, абсолютно нормальна історія, там, читати, слухати, дивитись ще якихось там різних людей, там, збирати з різних джерел інформацію і складати собі в голові якусь свою картинку, свій якийсь прогноз складати. Це абсолютно ок. І, ну, я в принципі, так само роблю. Досліджую, що в Твіттері люди пишуть, що там другі аналітики розказують, дивлюся якісь, ну, реально різні джерела, потім складаю це все докупи, роблю свої висновки. Тому ця історія ок, Вам також раджу так і робити. Не слухати когось одного, хто що скаже, значить, так має бути. Ні, треба зібрати там, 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 зробити ці висновки, прийняти свої рішення і, ну, торгувати по своїй стратегії, чи інвестувати там, хто чим займається. Ось не суть. Що у нас тут зображено на цій картинці? Це тут зібрані різні криптоблогери, по великому рахунку англомовні, ну, типу, давайте скажемо, ті, яких дивляться по всьому світу, там не чисто там якісь СНГшні, чи там індуси і так далі. Ось тому, що ми тут бачимо? Це їх перегляди, і ми бачимо, що ось останній період вони дуже різко падають. Приблизно так само, як і пошукові запити. Тому якийсь з цього можна зробити висновок. Висновок в тому, що рітейл тупо виходить з ринку. Нікому це, ну як не цікаво. Просто <laughs> люди, я розумію, там багато хто тільтанув, да, вийшов з ринку і просто йде відтік рітейлу з ринку. Ось так. Якщо ми подивимося навіть на капіталізацію, це капіталізація альтів, не враховуючи топ-10. Тобто, ну, можемо сказати, лоу-капні альти. Ось, і ми бачимо, ось тут 21 рік, це у нас попередня бичка. І от з тих пір, ну, не прямо аж там з 21 року, да, тут у нас ще були якісь там натяки на надходження ліквідності, вони виходять. І стрімко падає ця ліквідність. Якщо подивитися, порівняти з графіком біткоїна, щоб ви собі розуміли, в яких етапах, де ми можемо знаходитись. От зараз оця ліквідність знаходиться на рівні, на якому вона була останній раз аж на початку бички попереднього циклу. Ось, якщо подивитися на біткоін, ось тут був початок, ну як сказати, не прям початок циклу. Біток уже тоді пішов в ріст, в альти тільки почала приливатись ліквідність. І ось ми бачимо, що в принципі так і було по графіку самої ліквідності. Ось. І зараз ми впали аж до тих рівнів. Сказати, що це багато, типу, чи достатньо на ринку ліквідності, я думаю, ні. Типу, ось, якщо ми глянемо аж отак, настільки широко, то реально інтерес до лоукапів, до альти, в принципі, рітейлу в цілому немає на цьому ринку. Ось навіть отут можна побачити, оце от після інавгурації ріст бітка, я зараз саме про біток говорю. Давайте ось так я розділю. Ось тут, де був ріст по бітку, ми бачимо, був прилив ліквідності по мікрокапам. І так само ось тут, коли ми мали також наступний там фазу росту по бітку, у нас тут також була невеличкий прилив ліквідності, також був і по альті, по мікрокапам. Але от останній вже хай, який ми бачили, який робив біток, був уже без рітейлу. Рітейл виходив повністю з ринку тоді із альтів, і з бітка, відповідно, тому знову ж таки доходимо до того, що біток зараз в руках крупних фондів і так далі. Ось також зовнішнім фактором, який впливає зараз на ринки, це <laughs> політика Трампа. Він тут розказував, ну, хто там знає англійську, можете почитати, перекласти. Суть в тому, що він також заявляє про те, що на Кубі також нестабільна ситуація, як і на Венесуелі, там сидить диктатор, і, ну, коротше, зрозуміло, до чого це все веде. Тому ось такі от всі політичні штуки, де там Трамп заявляє також про серйозні наміри там атакувати Іран, да, це все також дуже сильно розхитує ринок. Причому після цього, сьогодні також бачив пост, ось, ні, не цей. Ось тут він же каже, що він побоюється використовувати там зброю, да, і досі надіється на якесь дипломатичне вирішення оцих якихось там своїх потреб. Ось. <clears throat> Тому оця вся історія також дуже сильно розхитує ринок, рітейл боїться, рітейл виходить, а тим часом маркетмейкер більше накопичує бітка, а потім відбудеться та історія, про яку я вам розказував в попередньому відео щодо прогнозів на 26-й, де включаться станки, роздадуть людям гроші, а потім їх просто назад і заберуть. Ось, бо люди понесуть їх в ринки, будуть накачувати ринки. Якщо ми вже дійшли до того, що ми будемо падати, да, давайте подивимось, наскільки сильно ми будемо падати, до яких цінових значень ми можемо долетіти. Якщо дивитися чисто технічно, якщо розбирати конкретно ведмежий флаг, виставляється відстань від останнього низхідного руху до моменту формування паттерну і прикладається до точки, з якої може бути потенційний розворот ціни. Тобто тут зверху ми бачимо супротив. Давайте навіть зближу так, щоб було більш зрозуміло. Отут у нас був супротив, ціна відхилилась, пішла вниз. І якщо ми зараз далі йдемо вниз і пробиваємо, і підтверджуємо цей пробой паттерна, то ми можемо очікувати там на потенційних 68-70 тисяч. Якщо, ну, типу, хто там засуджує технічний аналіз, да, давайте подивимось трошки другу штуку. Є така штука, яка показує об'єми. Ось, і тут ми бачимо, що зараз ми знаходимося в зоні накопичення ліквідності. І в нас ця ліквідність є і вище, вона нам зараз відпрацьовує більше як супротив. Якщо ціна провалюється під ось цей паттерн, про який ми зараз говоримо, да, зверніть увагу, ми опиняємося під цією ліквідністю. І далі найближча зона ліквідності, де ми можемо зупинитись, це не мікрофон <laughs> шипить, фонить, це у мене такий класний древній комп'ютер гуде, коротше. <clears throat> Сподіваюсь, з часом я зможу трошки оновити техніку, і ви не будете відчувати цього дискомфорту. Ось тому, якщо ми провалимося під цей паттерн, ми випадаємо з блоків ліквідності, і ціні потенціал летіти аж сюди, до найближчих блоків ліквідності. Ось тому я цілком реалістично відношуся до такого прогнозу. Це дійсно то, що нам зараз показує ринок. Біток слабкий, ніхто зараз туди гроші не закидає в ринок, ринок відкупляти ніхто не хоче, ритейл виходить, політична ситуація нестабільна. І технічно ми також бачимо признаки того, що ми цілком собі можемо розвернутися. А якщо розвертаємось, то куди? То десь до 70 тисяч приблизно. Якщо це дійсно так і відбудеться, то це буде падіння до 70 на 23%. Ну, сказати, що дуже больно, та, мабуть, ні. У нас тут протягом цього циклу бували і отакі моменти на 30%, тому це цілком собі нормальна органічна історія. 35-36 для бітка. Ось, тому якось так. Тому, да, враховуйте отакі от потенційні розвороти ринку, да, його рухи. Найкращий підхід — це все-таки DCA підхід до торговлі, тобто закупляти Dollar Cost Average називається. При будь-якій ціні ви все одно там регулярно здійснюєте покупки, де б там ціна не була. Тому раджу зараз трошки знизити ризики, <clears throat> не набирати risk-on позиції, не надіятись на якусь там бичку, а дійсно підходити до цього стратегічно, <clears throat> розподілити собі покупки, там, щоб не випадати з ринку, можна взяти частину зараз, частину нижче, частину ще нижче. І це найкраща стратегія, яка працює довгостроково, яка просто збереже ваші нервові клітини. <laughs> Бо ринок відновлюється, а нервові клітини не відновлюються. Тому бережіть свої позиції. Да. Всім профіту, на цьому будемо завершувати. Бажаю всім гарного вечора. Пока.